Друзі, усім привіт! З вами знову адвокат Антон Болтик. Сьогодні буде дуже цікаве відео, додивіться його до кінця. Можливо, десь я помиляюсь, однак я хотів би почути вашу думку, обов'язково напишіть в коментарях. А якщо ви ще не підписані на мій канал, підписочка з вас. Що цікаво, пам'ятаєте, я нещодавно знімав відеоматеріал, де розповідав вам про те, що з першого липня повертаються усі перевірки, податок п'ять відсотків, е- і штрафні санкції, пеня. Після цього, буквально через декілька днів, е- виступив там народний депутат і повідомив про те, що поки що не буде жодних змін з першого липня. Багато хто з вас там шуткував, писав, так, з першого не буде липня, буде з другого або з третього. Ні, поки все на паузі. Цей матеріал подивіться, він набрав дуже багато переглядів. Я залишаю посилання в описі під цим відео. Перейдіть, перегляньте, про що там йде мова. Так ось, в контексті цього відео я вирішив подивитися стосовно податкового навантаження, які ми маємо цифри. Тому що я брав приклад з себе, я зараз вам все поясню, ви додивіться це до кінця і, можливо, будете шоковані, як і я. Дивіться, так ось, що я вирішив перевірити. Переходимо на сайт Державної податкової служби України. Там є розділ «Діяльність». Після цього нам треба вибрати показники роботи і надходження податків і зборів. У цьому розділі, у цьому розділі ми бачимо звіти за дві тисячі чотирнадцятий - дві тисячі двадцять другий рік. Так ось, звіти, по-перше, вони публікуються кожного місяця. Однак, з початком війни ми бачимо, що йде звіт за нуль перше нуль перше дві тисячі двадцять другий рік, а потім у нас йде звіт за нуль перше нуль восьме дві тисячі двадцять другий рік. І якщо перейти е, в нуль перше нуль восьме двадцять другий рік, а саме вибрати розділ «Єдиний податок», він буде складати, друзі, двадцять сім. двадцять сім для мене така цифра фіксована, да? Я не знаю, це мільйонів, мільярдів, мені складно сказати, однак я для себе зафіксував, як і ви, будемо досить просто сьогодні говорити. двадцять сім. Все, цифра в двадцять сім. Про що вона вам взагалі може казати? Незрозуміло, да? Ну, по-перше, давайте ремарочка така. Це військовий рік. Ми розуміємо, що є певні льготи, і що у нас льготи ввели таким чином, що деяку, деяких групи звільнили, друга група там звільнена взагалі від оподаткування, по-третє, є також льгота щодо можливості перейти з п'яти відсотків на два відсотки. Однак ми бачимо цю цифру. Тепер дивимось далі. За нуль перше нуль восьме дві тисячі двадцять перший рік результати по тому ж самому критерію. Тобто до війни. Критерію переходимо, бачимо двадцять п'ять. Таким чином, єдиного податку станом на нуль восьме, нуль перше нуль восьме двадцять перший рік до війни менше, менше, ніж станом на нуль перше нуль восьме двадцять другий рік. В рік війни, коли є льготи на податок. Досить цікаво, да, друзі? Дивимось далі.
Виникає в мене ще один цікавий момент. Якщо перейти і подивитися, накопичувальний за рік нуль перше дванадцяте дві тисячі двадцять перший рік до війни. Всього цифра буде вісімсот вісімдесят шість. Зведений бюджет. Таким чином, зведений бюджет – це на дві тисячі двадцять перший рік. вісімсот вісімдесят шість. Зафіксували. Рухаємося далі. Переходимо у дві тисячі двадцять другий рік. Що ми, друзі, бачимо? Цифра дев'ятсот дев'яносто два. Це, друзі, цифри у рік війни. Таким чином, виникає питання. Люди добровільно, добровільно сплачували податок. Е, за результатами тих цифр, які ми зараз бачимо, е, коли були льготи максимальні, люди максимально сплачували податки. Чи, можливо, я щось не розумію? Якщо я щось не розумію, є певні фінансисти, бухгалтера, в моїх підписниках напишіть мені, може я десь помилився. Однак, якщо я дивлюсь на, на ці цифри, і я бачу, що до війни вони були нижчі, ніж в період війни, коли є певні льготи і, можливо, взагалі це не робити. Люди підтримали економіку, люди проявили свою позицію, люди підтримали державу, Збройні Сили України. І я вважаю, що оці чинуші, які там сидять, вони ж також бачать ці цифри, і вони додатково хотіли нас ще загнати в примусове оподаткування. Так цифри краще, ніж до війни, друзі. Цікавий момент. Цікавий, як на мене. Так може тоді необхідно трошки змінити вектор? Чого саме? Ну, досить просто. Що ми бачимо? Бачимо досить відповідальний підхід громадян України по цьому питанню і обізнаність в своїх діях. А також бачимо, що є певні високі рівні корупції в країні. Ми знаємо, яйця по сімнадцять гривень вже проходили цей момент, барабани по вісімсот-дев'ятсот тисяч, які в подальшому скасували усі ці дії, да, для дітей у бомбосховища. Цікаво, де ці гроші зараз. Досить цікаві події відбуваються. Хотілося б, щоб максимально, максимально правоохоронні органи свідомо все ж таки діяли і притягали отаких ось, ну, негідників, напевно, які в період війни ем, заробляють максимальні кошти, коли потрібно усім нам об'єднатися. Я ж казав, що да, в мене таке відчуття, що ми об'єдналися, стали нацією двадцять четвертого лютого і ще певний час після цього. Однак зараз ми бачимо іншу подію. Я постійно спілкуюся з хлопцями з фронту, допомагаю, і вони взагалі в шоці від того, що відбувається, і кажуть про ті події, які вони бачать, як хтось там в клубах тусить. І, ну, це складне питання насправді, і я вважаю, що і хлопцям нашим досить, досить складно дивитися. Якщо вже такі події відбуваються, не треба взагалі їх публікувати.
І випускати в певний простір. Однак, не до цього. Зараз я говорив про те, що ось ці цифри, це показує позицію громадян, їх свідомість, їх підхід до підтримки, і які ми бачимо гарні результати. Я особисто по своєму прикладу хочу сказати. Почалась війна, ми постійно підтримували своїх співробітників. Всі працевлаштовані, постійно сплачували податки, тому що розуміли. Хоча мені казали, можеш тут не сплачувати, тут треба перейти на іншу систему. Ми все сплачували. Це особисто була моя позиція. Напишіть, кстати, до речі, коментар з цього приводу, що ви робили. І ми зараз по коментарям побачимо, чи дійсно я, можливо, помиляюсь, а можливо, не помиляюсь. Я такий підхід вибрав. По цифрам бачу про те, що більшість громадян України також вибрали такий підхід, і ось вам результати. Напишіть свою думку в коментарях, якщо ви підприємець діяли, яким чином сплачували, не сплачували, отримували дотації з міжнародних фондів або ще якісь, можливо, моменти цікаві. Однак ми бачимо ось такі дії. Тому виникає логічне питання, коли не було льгот, коли до війни були інші обставини, люди сплачували менше, ніж коли почалась війна, були льготи. Чому так? Свідомість нас, як нації, позиція, підтримка Збройних сил України. Чи що? Чому зараз багато хто забув про те, що відбувається? Чому зараз, коли є соціальні резонансні справи, коли журналісти там знаходять ці обставини стосовно е, певних незаконних тендерів, які виграють, які виграють м, особи, ну, такі, не досить, як то кажуть, чисті. Цифри м, досить високі. Барабани в бомбосховища. Там ще про якісь, е, казали, е, речі, кухонні якісь набори були також по завишеним цінам. Ну і взагалі, можливо, це не зовсім необхідні речі. Не на часі. Повинно, щоб це все було на часі. Тому що м, якщо не буде реакції, це буде досить небезпечно. Люди це бачать і назрівають дуже соціальні конфлікти внутрі в країні високі. І це не потрібно робити. Ми потрібні бути єдиною нацією. Усі об'єднані. Друзі, як це було? Ну, ви розумієте, про що я хотів сказати. Досить цікавий вийшов матеріал, як для мене. Я не знаю, як вам. Пишіть в коментарях. Якщо відео вам подобається, одразу підписуємось на канал, тиснемо догори палець і коментарі залишаємо під цим відео. Також долучаємось до мого телеграм-каналу, друзі, підписуємось, там досить багато цікавого. Дякую всім за вашу підтримку, за те, що ви підтримуєте мій канал. Пишіть свою думку, мені досить буде цікаво подивитися стосовно цієї теми. Ну, такі речі я знайшов і вирішив з вами поділитися, бо вважаю, це досить важливе питання. Усім нам мирного неба. Будемо далі спостерігати за тим законопроектом, який повинен був нібито почати діяти з першого липня і повернути всі податки, перевірки, штрафи і все таке інше, що було до війни. Що буде з ним, що буде далі відбуватися. Так що, друзі, залишайтесь на моєму каналі. Усім нам мирного неба.